Розповідаємо, чим обробити плодовий сад від хвороб та підживити для кращого врожаю. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Весною у нас, садівників, роботи досить багато, погодьтеся. До того ж, з настанням тепла зміни у саду відбуваються досить швидко. На рослинах, які вчора ще спали, вже починають набухати бруньки, все буквально на очах оживає. Однак разом із садом оживають і збудники хвороб – парша, борошниста роса, моніліоз. Перераховувати можна довго, та я думаю, ви і самі їх знаєте. Щоб дерева залишалися здоровими, а врожай не зіпсували хвороби, проводити весняні профілактичні обробки потрібно обов'язково. Розпочинати можна вже за перших теплих днів, коли температура стабільно тримається плюс 3, плюс 5 градусів за Цельсієм. При даній обробці винищуються збудники хвороб, що зимують у порах кори. Тому, якщо пропустити цей момент, хвороби розійдуться по всьому саду і боротися з ними буде значно важче. Парша – це справжня проблема для власників садів, адже листя покривається плямами світлого оливкового кольору. З часом осередки ураження зростаються, набувають бурий відтінок, тріскаються, листя передчасно опадає. Залишає свій слід парша і на плодах. Яблука покриваються темними плямами, які в процесі дозрівання тріскаються, стають дрібними, втрачають привабливий апетитний вигляд. Борошниста роса. Навесні, коли розкривається перше листя, грибок проникає в молоді зелені тканини рослини. Листки деформуються, закручуються краями вниз, грубшають, втрачають тургор і засихають. Заражені бруньки мають борошняний наліт. Згодом, у міру того, як рослина формує плоди, інфекція починає проникати глибше в листя, квітки і яблука. Вторинна інфекція виникає на новоутворених квіткових бутонах. Це одна із причин, чому на наступний рік немає врожаю на яблуні, яка хворіла на борошнисту росу. Мобіль – системний фунгіцид для захисту від хвороб плодових. Після обробки частина препарату залишається у верхньому шарі тканин рослини, захищаючи культуру від проникнення спор збудників хвороб. Інша частина швидко проникає в тканини рослини, забезпечуючи лікувальний ефект. На той випадок, якщо вже є ознаки захворювання. Препарат проявляє високу активність в холодну та сиру погоду. Від плодожерки, листовійки, квіткоїду яблуневого, мідяниці радимо використовувати інсектицид Альфа-Супер. Наприклад, яблунева плодожерка пошкоджує не тільки яблуню, а й грушу, персик, абрикос, сливу. Яблунева плодожерка – це той черв'як, якого ми всі бачили у червивих яблуках. Наявність від 1 до 5 і більше мікроскопічних дірочок на яблуневих зав'язях, поява падалиці яблук, при розрізі яких всередині бачимо прогриз і виїдену насінневу камеру, це і є сигналом, що у вашому саду бушує шкідник. Протягом однієї години після надходження діючої речовини Альфа-Супер в організм шкідників вони припиняють харчуватися, а їх загибель настає протягом 24 годин. Також надзвичайно важливо провести ранньовесняне підживлення, адже рослини починають прокидатися і потребують допомоги та захисту. Супердобриво для фруктових дерев має у складі азот, фосфор, калій, магній, марганець та інші важливі елементи, а також гарантує добре відростання пагонів, здорові бруньки, активне плодоношення. Азот стимулює ріст вегетативної маси і особливо важливий в період росту молодих пагонів та листя. 75% азоту поглинається в проміжок часу від розпускання бруньок до цвітіння. Нестача цього елементу викликає поступову затримку росту, хлороз, а також відмирання листя та опадання зав'язі. Калій – будівельний матеріал клітин стінок, визначає тургор рослинної клітини, підвищує імунітет рослин до несприятливих умов. Крім того, це мікроелемент кореня, стимулює ріст кореневої системи і завершальної фази дозрівання. Він робить стебло міцнішим, зменшуючи ефект вилягання бадилля. Впливає на колір плодів, їх смак, інтенсивність дозрівання та якість зберігання. Марганець бере активну участь у процесах фотосинтезу та впливає на ростові процеси. За його нестачі зменшується синтез органічних речовин, зменшується вміст хлорофілу в рослинах, що провокує розвиток хлорозу, пожовтіння країв листків та засихання молодих гілок у плодово-ягідних культур. Пам'ятайте, профілактичні обробки надзвичайно важливі. Навіть якщо на перший погляд хвороби немає, вона може розвиватися непомітно. Завдяки обробці на випередження можна перемогти захворювання ще на ранніх етапах. Вчасне підживлення ж, в свою чергу, наповнить рослини важливими елементами живлення, що дозволить отримати більший та кращий врожай. Пишіть нам в коментарях, які плодові дерева ростуть у вашому саду та які профілактичні обробки ви проводите навесні. До нових зустрічей на території сімейного саду!